Один вогонь, один вогонь.
Все, сейчас.
Плюс один вогонь. Гармата! Постріл!
Військовослужбовці 143-ї окремої механізованої бригади боронять кордони Чернігівщини за допомогою гармати. Командир передає координати навіднику через рацію, після чого лунає команда «Постріл», розповідає старший навідник із позивним «Тихий».
Коли зробили постріл, я швиденько донавожуся на наші установки, які нам були попередні перед цим. На той випадок, якщо красиво ми спрацювали і треба ще один снаряд підкинути, щоб ми могли якомога скоріше зробити ще постріл. Тут треба все робити скоренько, швиденько і як можна точніше. Бо чим точніше ми працюємо, швидше, тим ймовірніше, більше ми збережемо життів нашої піхоти.
Заряд. В мої обов'язки входить зарядити, як сказати, цю потужну машину <laughs> вчасно. То такі справи, щоб ця машина відбивала атаки ворога.
Самохідна артилерійська установка стріляє 122-міліметровими снарядами та здатна вражати ціль противника на відстані до 15 кілометрів, розповідає Мотель.
Все-таки снаряд вагою 22 кілограма летить і розбивається на осколки. Я думаю, <laughs> вражає хорошо не тільки живу силу, а так само і техніку можна стріляти фугасним снарядом, допустим. Ну такі. Це потужна штука, потужна зброя.
Тихий говорить, цього дня вони відпрацьовують по ворожих цілях, щоб російські військові не змогли підійти до піхоти ЗСУ.
Працюємо по різних цілях. Інколи по піхоті, коли бува зльотну посадочну БПЛА знайдуть, які-то укриття, бліндажі їхні, окопи, де виявить розвідка, дає нам цілі, і ми по їх відпрацьовуємо. А я тихий, ми наведені, готові працювати.
Тихий, чекаємо пташку.
Плюс прийняв. Пот артилериста – це збережені каплі крові нашої піхоти. Скажімо так. Вона на нас дуже надіється, по другий раз її треба дуже швидко і точно прикривати, тому що ми всі розуміємо, що там армія набагато більше, можливостей їх більше, все одно тримаємося. Так що ви питали, що саме важче? Саме важче давати свої землі, за які гриз зубами її, а потім треба відходити.
Що я думаю під час кожного залпу? Ну, на самом деле, я думаю, щоб цей люк <laughs> не ударив мені по голові. <laughs> Соблюдаю техніку безопасности, як то кажуть. Робота нелегка, но треба її комусь виконувати.
На даний час.
Гармата! Постріл! Отлично.
Все отлично, бачиш.
Аня Крилова, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.